Вітаю, дітки! Давайте поговоримо про те, як дятли проводять ці непрості зимові місяці. Частина дятлів може відлітати в теплі краї, але більшість з них зимує в наших лісах. Коли наступають холоди, дятли, які залишилися зимувати в Україні, ховаються в заздалегідь приготовлені ними ж дупла. Дятел видовбує внутрі трухлявого стовбура дупло, а тирса йому служить надійним захистом від холоду. Нерідко хитра пташка краде гілки і вже складені гнізда інших птахів. Але головною проблемою під час зимівлі для дятлів, як і для інших зимуючих птахів, є далеко не холод, а проблема харчування. Влітку дятел годується комахами, що видобуває з-під кори дерев. Восени їжею для дятла стають різноманітні лісові ягоди – брусниця, горобина, чорниця. Але чим харчуються дятли взимку? Основною їжею зимового періоду для дятлів стають ялинові і соснові шишки, а точніше насіння з них. Дятел організовує своєрідну кузню, куди приносить шишки і розкриває їх, і дістає з них горішки. Також дятел може їсти неопалі яблука або жолуді. Для того, щоб допомогти дятлам перезимувати, треба їх підгодовувати. Для цього підійдуть зерна кукурудзи, насіння кавуна, дині, гарбуза та кабачків. Також дятли люблять насіння соняшника, сало або м'ясо. Також для підгодівлі цих птахів підійде круто зварене і натерте на терточці яйце або порізане шматочками яблуко. Також дятлам можна давати сирі вівсяні пластівці або очищені горішки. Давайте підгодовувати пташок та допомагати переносити їм зимові морози.